Всім привітики! Дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. Так-так, в ось такому цікавому місці я сьогодні починаю своє відео. Бо тема нашого відео – це ранкова доглядова рутина, коли я в подорожі. А в першу чергу необхідно зняти з себе кожух, бо приводити себе до ладу, там умиватися в кожусі досить незручно. Ну і далі давайте розглядати мої скарби. Хоча ні, спочатку, напевно, треба прибрати волосся, щоб воно не заважало, а далі перейдемо до моїх косметичних скарбів. А, до речі, хто задавався питанням, де я знаходжуся, це туалет загального користування. І коли ти в дорозі, тобі доводиться ним користуватися і виконувати свою доглядову рутину саме в таких місцях. Доглядова рутина, що в подорожі, що вдома, в мене не відрізняється. Єдине, що відрізняється, це самі косметичні засоби, бо в подорож брати а, повнорозмірні продукти, а, вони займають дуже багато місця, тому це незручно. А, тому в мене є окрема косметичка, в якій знаходяться саме продукти для подорожі. Тобто вони менші, наприклад, зубна щітка в мене складна. А, в Україні я таких не бачила, а свою купувала в Польщі. Це, до речі, вже друга. А далі в мене маленький засіб для вмивання, також маленький тонік і маленький крем. Я або користуюся баночками, знаєте, продаються такі набори для подорожей. Так ось, я купила собі колись цей набір і досі користуюся. Або я можу купувати мініатюри. Знаєте, на касах зазвичай продаються такі міні-продукти, міні-дезодорант, міні-парфуми, міні-туш для вій. Саме оці мініатюрки, вони дуже класно слугують в подорожі, бо не займають багато місця і все необхідне в тебе є під рукою. Крім мініатюр, ще дуже зручно брати з собою в подорож пробники. Я коли роблю замовлення на мейкапі, то мені частенько приходять такі пробнички в подарунок.
Тут просто хвалюся. Раптом ще хтось не бачив цей чорний бальзам. Насправді на губах він не чорний, але на вигляд дуже прикольний. А доки я хвалилася, ми з вами вже перемістилися в автобус. І саме час нафарбуватися. Тож, поїхали! В цьому році, а точніше на новий рік, який дві тисячі двадцять третій був, в мене вперше був адвент-календар з косметиками. І тепер я маю повний набір косметиків для макіяжу в мініатюрках. Тому зараз їми користуюся, коли десь в подорожі знаходжуся. І це безмежно зручно, бо раніше я вимушена була брати з собою повнорозмірні продукти. А вони не те, що займають дуже багато місця, та коли ти в подорожі, необхідно, щоб все було максимально функціональне і компактне. А, тому ось вам ще одни, одна ідея, де брати мініатюрки продуктів або маленькі продукти в адвент-календарях. Адвент-календарі є як з декоративною косметикою, так і з доглядовою косметикою. Тому можна вкластися в два адвент-календарі і мати собі запас косметиків для подорожі. Ні, вам не здалося. Автобус дійсно трясе. На більшості наших доріг відбувається отака трясучка. Та коли трошки попрактикуєшся, пофарбуєшся, то все почне виходити. Це страшне. Чому в мене так погано виглядає шия? Напевно, я погано виставила ракурс, але, якщо чесно, то в автобусі немає дуже великих можливостей, щоб виставити камеру і не було видно інших пасажирів. Тому перепрошую за цей ракурс. А я продовжую далі малюватися, я вже перейшла від вологих до сухих продуктів. Цей пензлик просто суперовий. По-перше, зручний, по-друге, він так мило виглядає. Мені від самого вигляду вже подобається ним користуватися. Хоча, ні, зручність теж грає важливу роль.
Тут я з мамою жваво обговорюю якусь тему і бачу, що в мене залишився ще мокрий продукт, який я не нанесла. Тому нічого не залишається, будемо наносити поверх сухих. Добре, що це хайлайтер. Сподіваюся, це не буде грати велику роль. І сподіваюся, що хайлайтер виглядатиме так само гарно, як і на вологому продукті. Оскільки, коли ти в подорожі, то ти будеш е, мати фізичну активність достатньо довгий період часу, то необхідно зафіксувати макіяж, щоб він тримався там, де мені потрібно. І для цього я використовую фіксатор для макіяжу. Здається, я трохи переборщила з кольором брів. Ну нічого, сьогодні побуду трошки темненькою. А ми з вами переходимо від брів до очей. Подобаються мені оці різні лайфхаки, які в Інстаграмі, в Тіктоці показують щодо макіяжу. Ось де-де, а в подорожі вони стають в нагоді як ніколи. Да, зараз виглядає щось не дуже. Сподіваюся, я зможу його розтерти, точніше, зблендувати так, щоб виглядало гарно.
О, а це моя улюблена техніка. Макіяж пальцями. В подорожі вона підходить а, і найзручніша. Тому використовувати її саме в подорожі – це, напевне, найкращий лайфхак. Кращий, ніж усі ті, що застосовують в Інстаграмі та в Тіктоці. І можеш точно бути впевнена, що не заїдеш ні в око пензликом. Можливо, треба буде трошки підправити. Та все ж таки макіяж буде виглядати гарно. Ну ось, ми дісталися до найцікавішого моменту. Як же я буду фарбувати вії в дорозі? Як ви бачите, трясе, а вії я фарбую. А це до слова, що трошки потренуєтеся і все буде виходити. А взагалі є ще класний лайфхак – фарбувати вії тоді, коли дорога більш рівна або коли автобус зупиняється на світлофорах. До речі, теж працює. За один світлофор можна з легкістю нафарбувати одне око. Ну я ж не казала, що все буде ідеально, бачите? Десь попала по шкірі. Ну нічого страшного, підкоригувала і все одразу добре.
Макіяж готовий, залишилося ще зробити зачіску. А, зверніть увагу, розчіска в мене теж така маленька, щоб було компактно її тримати в сумці. Хоча, напевно, за розчіску тут кожен вирішує для себе, яка йому зручна. Мені така зручна, тому нею користуюся. Ну, а я продовжу, точніше закінчу робити свою зачіску і повернуся до вас зовсім скоро. А мені залишилося додати до свого образу тільки сережки, і я готова насолоджуватися цією подорожжю. Дякую, що були зі мною. І до нових зустрічей в наступних відео.